Вони збирали непотріб, а натомість принесли величезну користь для навколишнього середовища та ще й отримали призи. Півтонни використаних батарейок завдяки чернівецьким школярам тепер не забруднюватимуть довкілля, їх утилізують. Чому не можна викидати батарейку у смітник і наскільки це може бути шкідливо, учні розповіли і нашим журналістам.
Всі ці батарейки могли потрапити у звичайний смітник, та їхню долю змінила незвична акція. Громадські активісти запропонували учням чернівецьких шкіл позмагатися і зібрати якнайбільше батарейок. Спочатку вирішили визначити переможця завдяки підрахунку кожної з них. Та коли школярі принесли майже півтони батарейок, зрозуміли, зробити це доведеться в інший спосіб.
Поэтому мы решили их взвешивать, и п- победитель будет определяться э, путем э, того, что, насколько килограмм собрали э, каждая школа.
Учениця десятого класу Катерина Бунько каже, завзяття учням не бракувало одразу з кількох причин.
Так якось незвичайно, нам ніколи не пропонували збирати батарейки. І перша думка була про те, що ну, це потрібно для збереження нашої землі, для збереження нашої природи. А потім як нам сказали, що буде приз, нам не одразу сказали, а потім сказали, що буде приз, і ми так запалилися цим бажанням і почали збирати.
Понад сорок один кілограм саме стільки вдалося зібрати учням школи номер тридцять сім. Вони й стали переможцями.
Первое место мы, как и обещали, это хороший проектор новый. И мы еще решили присудить специальный пли- приз в процессе э, того, как сбора батареек у нас э, оказался один э, очень класс такой выдвинулся, нам очень это понравился. Это двадцать седьмая школа, четвёртый А класс. Они собрали одним классом больше, чем очень многие школы собрали. И поэтому мы решили присудить им отдельный приз две тысячи гривен.
Громадські активісти тішаться ще й тому, що завдяки інформативним урокам учні стали свідомішими.
Ми робили інформативні уроки, як шкодить викинута батарейка у смітник або в землю. Це одна батарейка забруднює близько чотириста літрів води, вбиває три молодих дерева. Тому ми це пояснювали школярам, що вони вже змалку звикали, що треба сміття сортувати.
Тепер ми будемо старатися знаходити спеціальні місця для того, щоб викинути саме туди цю батарейку. Тепер ми тільки зрозуміли, що це дуже важливо, ну, е- викидати сміття туди, туди, куди потрібно.
Спеціальні контейнери якісь треба придумати, щоб це утилізовувати правильним шляхом, а не викидання в природу і там, де воно зовсім не потрібно.
Півтони батарейок, зібрані протягом трьох місяців, відвезуть у Львів. Там нове життя їм дасть завод з утилізації. Ольга Андрійська, Михайло Антонюк. Місцевий час.